Привіт усім шопоголікам, я Ніколь, це канал Second Shopping. Сьогодні буде шопінг у секонд-хенді. Запрошую вас до перегляду. Не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Всім гарного перегляду! З самого початку пішла пороздивлятися сумочки. Ось така велика, знаєте, я б її використовувала для пляжу. Вона, бачите, не буде промокати, взагалі двохслойна. У коробі гарненько розклали клатчі. Всі різні, бачите, хоч це і ваговий товар, а ось є клатчі з етикетками, взагалі нові. Кожен цікавий клатч по-своєму, так би мовити, під любий лук можна підібрати собі. Ось такий золотистий, наче глітером прикрашений. Бантик оцей по стилістиці схожий на Тед Бейкер, як використовують. Взагалі вже більше тижня минуло, як тут був завоз, прийшла я сюди вперше і здивована, наскільки багато речей ще залишилось.
Дивіться, тут імітація вишивки, це малюнок. Це Шейн. Така з баскою блуза, бачите. Здалеку взагалі, наче це вишивка так зроблена, цікаво. Zara Basic, дивіться, яка міні. Так, що це таке? Це жакет. Так, це жакет. Я думала, це така міні-сукня. Такі на, знаєте, вечірку або на виступ на сцені. Сяюча. Іст. Це 10 розмір синього кольору. У мене такі вже схожі є, але там інший крій. Там такі складочки в мене 100% льон. Зроблено в Індії. Це пальмові листя 10 ТЮ. Такі кольори гарні поєднали, але оце листя здоровезне, я не знаю, як воно буде. Футболка, до речі, дуже гарно вписалася з цими брюками. Бо я спочатку думала світлу спідницю, але мені здається, був би сильно великий такий контраст між насиченими темними кольорами, а от з темно-синіми брюками якраз гарна вона. Єдине, що трохи там обтягує, бачите, рукав. Він не дуже довгий, але обтягнув. А взагалі-то саме з цими брюками симпатично подобається.
Брюки за ціною 72 гривні, футболка за 26 гривень.
Це повсякденна сукня, щільний матеріал, 12 розмір, рукав, бачите, майже відсутній. Ну, такі якісь квіточки, оце чорне, якби воно було тоньше, оце намальовано, бачите, таке трохи мрачнувате. Хоча натуральна тканина. Віскоза за складом і 55% написано ханф. Трунемпф. Так, це я взагалі не розумію, що це таке. Ану.
Що це за канапа? Віскоза і бавовна. Ого, така назва віскози цікава. Не зустрічала раніше. Ось такого плану сукні купувала, коли тільки почала ходити у секонди, вже, знаєте, наїлася, вже такі не купую. У мене висять у шафі ось такі, які гарно тягнуться під пасок, їх багато. Зараз я вже на таке не дивлюся. Ось ще по фігурі, це 18 розмір, геометричні принти, і знов таки поєднали гарно оці кольори, які поєднуються, зелений та помаранч. Ось ця рожева, чистий льон, 14 розмір, зроблена Бангладеш. Вона широка.
Так, це взагалі вже я йшла до примірочної, як завжди, дивлюся, лежить на стійках взагалі там без вішака. Хтось кинув, поміряв, не підійшла ось ця футболка. Ну, вона 100% льон, там написано, чистий льон, вона не тягнеться, тому вона, в принципі, такою широкою повинна бути. Рукав не обтягує, сама вона досить комфортна, свободного такого крою. Під брючки якраз хорошо. Взагалі-то я брала тут темні брюки до цієї, ось такі темні, вони до чорного, як темно-сірі. Ну, щось я спробую, але там розмір великий. Це вовна на осінь із вовни.
Льон вийшов за ціною 45 гривень.
Слухайте, а вони по розміру на мене. І не отут у талії зависока талія, вона за рахунок цього тут, ну, трохи хіба що свободно, але, знаєте, і не дави, вовна відчувається. Вони якраз актуального крою, вони широкі, не завужені, не дуже теплі. Тоненька, тепла вовна. Таке на холоди, коли, знаєте, можна вдягати. Симпатично. Воно не видно, там тоненька смужка. Так взагалі вони наче чорні, але вони такого графітового, темного сірого кольору.
Тоненька вовна, манжети широка. Широкі брюки. Бачите, Natural Stretch, дуже Natural Stretch, чиста вовна.
Ціна їх 64 гривні.
Лаура Ешлі, сіра сукня повсякденна. І тут у нас калібрі. Такі, бачите, гарні, яскраві калібрі, пташок я полюбляю. Гарно тягнеться тканинка, вона така легенька, 97 віскози і 3% еластану. Ось дивіться, яка святкова, 18 розмір по фігурі синього кольору. І зверху зробили рюшики по горловинці. Бейкер сьогодні ось така в третьому розмірі страшна сукня, як на мене. Вона така якась незрозуміла. Знизу волани, чорна, вся мрачна, ще й ці паєтки блискучі, тут бісер.
Зробила. Я, до речі, як була у фірмовому магазині Ted Baker, там теж так багато такого негарного взагалі одягу. У них треба, є якісь лінійки такі симпатичні, можливо, різні дизайнери працюють, я не знаю. А є такі, ну, мрачні, страшні, як оця темна така сукня. Ось, дивіться, 14 розмір. Це в нас що таке, ромпер? Так, це ромпер. І зверху без бретелей. Цей ромпер, ну, тканина мені не подобається. Навіть не буду дивитися на бірочку, я впевнена, там поліестер. Ось іще смугаста, дивіться, також в'язка. Схоже, що це льон. Ще не дивилась бірочку. Зроблено в Португалії, так, 100% льон.
Хотіла я взагалі-то приміряти сьогодні спідницю. Не спідницю не знайшла під ці футболки, тому, ви знаєте, мені трапилися ці лляні брючки, темно-сині, дуже легенькі. Ну, вони, до речі, не коляться, не знаю, добре це чи ні. І так само ляна футболка, дивіться, це мій комплект. Не знаю, скільки сьогодні ці брюки будуть коштувати, мені самой цікаво. Самі цікаво, можливо, навіть менше 100 гривень. Ось і футболка за розміром якраз нічого не обтягує. Все добре. Ось закруглений низ, такий низ я, звісно, не заправляю. Коли він аж тут висить, як його не заправляти, я не знаю.
Ціна футболки вийшла 39 гривень.
Фазанів я обожнюю. Дивіться, яка гарна блуза. Ну, видно, що великий рукав. Оце як їдеш біля дороги, зранку особливо, фазани перебігають страшне, бігають туди-сюди, з кущів у кущі, 16 розмір. Вони такі гарні, оці фазани самці. Самки вони сіренькі, а самці з таким довгим хвостом, пір'я в них дуже симпатичне. І, до речі, на дачі була я, і там видно через забор, хтось навіть ловить цих фазанів і для них побудував, типу, знаєте, як ото курятник такий із рабіці, хатинку їм і там тримають їх багатенько, більше 10 штук. Ще паєтки, блискуча сукня вечірня, нарядна вся така важка, до речі. Ось такою ж вона розшита сріблястими нитками. Ну, такий от хвіст, знаєте, павича. Вже не актуальна, мені не подобається. Багато речей зроблено в Італії. Ось іще, дивіться, маєчка. То це більше, ніж 20 розмір, рожева. 32% вовни, потім ще є більше 30%, 30% альпака. Це ось такий подовжений кардиган смугастий, багато рожевих, помаранчевих, червоних кольорів. Він, до речі, від Zara. Розмір ML.
Ну, воно видно, що там, знаєте, такі якісні ниточки. Пол Костелло, дивіться, Black Label в розмірі М, блакитна сукня ось по фігурі. Ну, більше на розмір L, хоча написана Емочка.
По фігурі ця сукня приталена гарно тут. Ну, тут запаху немає, але таке, бачите, трохи такий, як складка утворилася. Рукав не обтягнув, довжина за коліна. Колір мені подобається, фасон також. Також візуально стрункішою і довшою така сукня робить, ніж коли коротенькі сукні. Пол Костелло взагалі я полюбляю. У нього гарні речі теплі і сумки. Ось літній одяг це дуже рідко трапляється.
Доволі легенька, 34 гривні.
Від Бершка в розмірі L, ось бачите, була паперова етикетка. Це якась футболка подовжена з дуже високими розрізами під брюки. Від Fat Face. Тут також натуральні матеріали у цій компанії завжди. Ну, такий візеруночок, бачите, огірки поєднали бордове, таке коричневе, жовте та блакитне. Від ASOS з піонами ось така довга сукня на запах. Ну, вона, не знаю, на якусь двометрову людину, дуже довга. Баварська ось сукня. Бачите, зелена. 36 розмір знов таки, ну ніяк. Отут, дивіться, такі гачки, це ж треба, щоб шнуровка була і зашнуровувати. А ось який, дивіться, Гавайї, це 16 розмір, літня сукня яскрава. Квітуча, як же без квіточок ось цих. Все нова, зроблена в Італії сукня. А, це не сукня знов таки, це комбез. Але видно, що він закороткий, взагалі без паска. Тобто це так буде ще така тканина м'яка, буде підкреслювати цей комбез усе, що можна і не можна. Комбез я, якщо беру, то з більш щільної тканини, тоді на фігурі він виглядає, має вигляд гарно. Ось ще комбез від Манго, довгий, жовтий колір. Тут уже щільна тканина. Це розмір малий XS написаний. Це малий розмір, ніяк не помірюю, не покажу. В спортивному стилі сукня з капюшоном. Це на 11-12 років взагалі.
Така також щільна тканина з довгим рукавом на осінь. Гарний колір. Так, ось іще комбез є, дивіться, анімалістичний принт. Він такий широкий, м'яка тканина також. Ну, тут, бачите, візерунок. І за рахунок візерунка не так буде видно, знаєте, всі недоліки, так би мовити, фігури.
Так, ну ось я показую цей комбез, ну це взагалі невідомо що, якщо ви трохи поснідали, знаєте, так плотненько, багато чого з'їли, лишню порцію каші, от все це підкреслює. І ось у порівнянні ось цей комбез, дивіться, різниця очевидна. Тут ще повинен бути пояс, його немає. Ну, сюди не, це не так проблематично чорний або білий підібрати. І цей комбез він новий, бо там є запасні навіть гудзики в пакетику. Бачите, під горлишко зроблений, плечі відкриті. Тут можна снідати скільки ви хочете. Ніяких проблем з цим немає.
А ціна майже однакова. Перший за 112, цей за 115 гривень.
Став в 10 розмірі, сині і зелені кольори. Це подовжена туніка, мені здається. На сукню не дуже схожа, бо вона якась закоротка, дуже закоротка. Знову квіти, але тут чорно-білі. Дивіться, вона нова. Ця сукня була на знижках. Взагалі коштувала 45 фунтів, потім почали робити знижки. Ось вона довга, розширена, але тут тканина поліестер, на дотик це відчувається, тому її ніхто і не купив. White Stuff – це колаборація з якоюсь Джесікою Нільсен, 12 розмір. І етикетка, бачите, геть не така, як у них завжди. Нова. Ось ця сукня без рукавів, такий навіть сарафан. Він широкий, темно-синій насичений колір. Не знаю, я подумаю на рахунок цієї сукні. Видно, що нова взагалі. Аж хрустить під руками ця тканина. Підкладку зробили схоже, що бавовняну. Ага, верхня тканина це 100% льон, а підкладка бавовна. Колір дуже гарний.
Так, цей сарафан все ж таки великий, він широкий дуже. В принципі, воно видно і забагато білого. Так якби було темне-синє, та ні, воно не годиться. До цієї довжини така ширина мені взагалі не підходить.
71 гривня.
Знову ось дивіться сукня, і тут імітація. Здалеку дивишся, наче це вишивка, але це принт. Помаранчева на запах, розмір М.
І сині квіточки зробили. Вона якась широка, не буду я її приміряти, не дуже мені подобається. І виріз такий глибокий на горловині. А ось яка, дивіться, насичена блакитна від River Island з пальмами. 12-й це розмір, сарафанчик. Дуже насичені кольори. Сіасал. Щось останнім часом в них сукні тільки з квіточками. Де ж їх морський принт? Мені подобались морські принти. Знову сукня, вона нова, це 8 розмір. Ось бачите, від паперової етикетки тут ниточки. Ось ще синій гарний колір у сукні, розмір S. Але тут видно, що це синтетична тканина. Не хочу я таке навіть тягнути до примірочної. Передивлялася речі, що відібрала. Дивіться, канадський гусь. Я таке вже зустрічала. Зроблено в Канаді. Ці курточки, парки теплі, пальто, вони дуже якісні. Тут бірку зрізали, темно-синій колір, довга сукня без рукавів, прямий крій, але вона дуже добре тягнеться. Тут, як от, знаєте, по косій покроїли. Обожнюю такий крій, він гарно тягнеться у ширину. Так, що тут у нас по складу? Розмір взагалі-то 18, а по складу розмір 18, по складу 100% віскоза.
Так, вона довга, ця сукня. О, дивіться, бачите, вона вдягати її досить комфортно. Там застібок навіть немає. Я оце тягаю одяг, ще не можу звикнути. У мене щось трапилося з телефоном, бо я його упустила і тепер погано записує звук взагалі, поганої якості. Використовую мікрофончик і забуваю, що треба його не дергати, бо це всі записуються всі рухи. Фейерверки на цій сукні, купа фейерверків у нічному небі. На нічному небі.
Какой это размер? Не указано. Мне нравится. Хочешь, бери, не больше.
На фігурі гарно. Так подовжує добре і, знаєте, такою стрункою-стрункою
Хорошо.
зробила.
Ціна 65 гривень.
Святкові ось сукні. Оце таку я думала поміряти, але вона така важка. Як захотіла, так потім і перехотіла. Ось, бачите, з камінцями, розшита паєтками. Вона взагалі вся в паєтках, ще й хвіст там. Тут до останнього дня висіти, вона за рахунок тих паєток дуже важка.
Оце є такі магазини, вони сумки полюбляють розвішувати по різних кутках. І знаєте, так буває, я відзняла, подивилася сумочки і вже навіть не помічаю, що за кутом ще там є ціла стієчка і багато сумок розвішаних. В цей раз також побачила тільки, ну, прийшла в магазин одну стічку і вже оце на виході з магазину помітила і іншу. Багато було дрібниць, а на касі там як люкс, так і ексклюзив товар. Насичений сьогодні вийшов шопінг, багато речей я перебрала, купу так роздивлялася і вам навіть і не показувала, бо дійсно, бачите, тиждень минув, навіть більше, ще дуже багато речей в цьому магазині, і не так-то це легко, знаєте, повибирати серед цієї всієї купи, знайти свій розмір, фасончик, колір, який би подобався. Хто відвідує секонди, то знає, що там знайти на себе одяг, то вже не така легка і справа. Наприклад, як в Сінсей або Вайкікі я заходжу, там все досить швидко відбувається, по кольорах, по розмірах, все висить, можна швиденько зібрати гарні луки і не витрачати багато на то часу. Тому прошу вас підтримувати канал. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. Пока!